Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Продовжуємо наші забави з нержавійкою. Сьогодні я вам покажу, ну, то якби коротеньке відео, але воно би було дуже корисне для кого цікавить токарна справа, хто починає токарем працювати і так далі. Значить, суть заключається в чому? Є в нас отакі от порізані плазмою з нержавійки плити. Такі от кружочки. Із них їх треба проточити отут от зверху, по цій обрізаній частині. Отвору всередині нема, допускається тільки зацентровка. Як проточити зверху? Значить, цей спосіб мені розказав мій покійний наставник. Заключається він в тому, що треба зробити спеціальні кулачки. Вони в мене вже зроблені давно. В чому заключається хитрість цих кулачків? В кулачках виставлені отвори і туди впресовані кальоні штифти. Шипи такі, чотирьохгранні. Так? Заточка на наждаку була зроблена. Потім який шип був вище від іншого, підпилялося. Значить, в чому заключається, як ця штука працює, я зараз вам покажу. Але перед тим, тут де у нас закірновка, ми центровочним сверлом на сверлильному станку легенько засверлимося. Так, ну що ж, як ця штука працює? Значить, <clears throat> кулачки я заклав в патрон звичним способом. І підганяємо задню бабку, зафіксовуємо і центром в зацентровочку впираємо і прижимаємо. Добряче прижимаємо. О! Що в нас виходить? У нас виходить, що наша заготовка наколюється на шипи, але тут зазорчик ще в нас лишається, щоб вихід різця був. Наколюється на шипи і можна обробляти. Так? Так, все зафіксували. О. Все зафіксували, пробуємо. Так, оборотики я ставлю 250. І обдираємо. От. Ну, коротше, в результаті виходить отака от деталь. Так. Так, зараз я зніму.
Значить, на деталі в нас лишаються таких от три керновочки від оцих от шипів. А так, в принципі, все. Тут ще, бачите, канавка така нарізана. Воно так має бути, коротше. Ну от, такий от спосіб, я думаю, пригодиться. Дуже помічний спосіб, коли йде обробка фланців там і так далі. Якщо різаком або плазмою вирізано гарно, акуратно, то обдирати приходиться дуже мало і буквально за прохід можна проточити. Ну все, в принципі, всім дякую за увагу, удачі, пока.